Ех, він на іншій кінці заброшки. Я маю час розібрати свою, з- зібрати свою зброю і тоді вже почати з ним війну. Так, ще знімай мене. Ще отут от є одна.
Я знімаю.
Отут. І найголовніше, де патрон, де я ховав сву, де я ховав від вас весь цей час свою лисину? А де патрон? А. Быстренько.
Хай пускай.
Быстренько, быстренько.
Ні!
Быстренько, быстренько. Быстреньше, быстреньше.
Та лишилось п'ять секунд.
А, а що, він прийде? Ні, він там. Ти... Думаю, зараз він віддихає.
п'ять. чотири.
Ні, він... Ва, навіть ніхто не знає. Все, давай. Я готов. Ні, не готов, не готов, не готов.
Ха-ха-ха!
Стоп!
Здавайся!
Балбес, стопка. Не знаю, що сказати.
Тим часом його конкурент має виходити.
Пора вже виходити і битися з цим чорним злодієм.
Ти що, перепив пиво?
Типа. Я такий крутий. Ба! Фух. Все. Пердани. Щось він не пердить. Ну все, так лучше. Все. Быстро знімаємо ліки, розкладаємо, розкладаємо. Для чого? Все, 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 все. І виграв злий геній.
У нас очевидно. Я вас не сумнівався, бос. А, на мене вода вилила. Гау, гау.
Опариш. <laughs> Ой, моя зброя, ні.